Саме цікаве тут підривач. Ну, працює воно практично як люба граната. Важель, шплінт. Витягаємо шплінта, відпускаємо важеля. Після того, як ми відпустимо важель, що буде? Пластина з іголкою, яка під дією пружини проворачується і бухає отсюди по капсулю. Бухнула отут по центру в капсулі. Отут на оцій металічній планці металевої, отам капсуля. Під оцій планкою отут така заглушка. Бахнула по капсулі, і оця заглушка повинна вийти зі свого корпусу, звільнити вон такі отвори появляються. Зроблено це для того, щоб набор капсулів замідлювачів лучше загорався. Їх туди впхали аж три штуки. Нахіра це зроблено, бля? Питалися зробити, щоб вона ото не скатувалась нам обратно. От перші два піропатрона оці підпалюються. Після того, як вони вигорають, вони поки не згоріли, тримають отакий двіжок з капсулем. Підпалили їх, вони прогоріли. І в них внутрь убираються стержні підпружинені. Звільняють оцей двіжок. Він переміщається.